Вірус папіломи людини. Що потрібно знати кожній жінці? 80% людей заражаються ВПЛ хоча б раз у житті, і ви можете бути однією з них, і навіть цього не підозрюючи. Тому що ВПЛ – це головна причина раку шийки матки. Не так часто у медицині ми знаємо причину розвитку онкологічних захворювань. Зазвичай ВПЛ заражаються при початку статевого життя. Також зараження може відбутися побутовим шляхом під час мікротравмування. Якщо ВПЛ потрапив в твій організм, це не вирок, тому що у деяких жінок він елімінується з організму самостійно через деякий період часу, а у деяких жінок на довгий період часу затримується в організмі і чинить свою дію в епітелію шийки матки. Що робить ВПЛ з епітелієм шийки матки? Він чинить там свою патологічну дію, викликаючи диспластичні зміни. Це ми маємо виявляти на профілактичних оглядах. Під час профогляду ми проводимо цитологічне дослідження кожній жінці для виявлення цих патологічних змін у клітинах шийки матки. Що робити? Це проходити профілактичний огляд раз на рік у лікаря-акушер-гінеколога. На профілактичному огляді ви можете пройти цитологічне обстеження ПАП-тест та ПЦР-дослідження на виявлення ВПЛ людини. І пам'ятайте, рак шийки матки розвивається роками, і ви можете попередити розвиток цього захворювання. Звертайтесь на профілактичні огляди. Для запису пишіть плюсик у коментарях або звертайтесь до мене у Директ.